Гібрид PT312 – це гібрид другий в Україні із ознакою протектор склеротинія. Гібрид відрізняється толерантністю до передчасного осипання, підходить під різні інтенсивності технології живлення, адаптований до різних типів ґрунтів, має мінімальний винос точки росту під час осінньої вегетації над рівнем ґрунту, а також має стійкість до вірусу жовтухи турнепсу. PT312 можна вирощувати на будь-яких ґрунтах за гранулометричним складом. Особливо це може бути цікаво для ріпаководів Полісся, де є багато дерново-підзолистих ґрунтів. Осінній розвиток у нього швидкий, тому гібрид позиціонується з придатністю до пізніх строків сівби, проте має дуже добру реакцію на рістрегуляцію. Рекомендована норма висіву для суцільного методу посіву в оптимальні сроки складає 400-450 тисяч схожих насінин на гектар. Якщо ми висіваємо PT312 в пізні терміни сівби, краще використати норми 500-550 тисяч схожих насінин. Звісно, що очікувана польова схожість має бути близько 90%. PT312 має добру зимостійкість, відновлення вегетації у нього середньораннє, темпи відростання стебла є середніми. Що стосується цвітіння, то воно у нього середнє. За своїми агрономічними характеристиками PT312 дуже подібний до гібриду ПТ-275, який був бестселером попередніх сезонів від Pioneer. Але має він також і ряд переваг, які базуються на кращій стійкості до хвороб, вищій стійкості до вертицильозу та вищій стійкості до передчасного осипання. Гібрид не є надто високим. Мінімальна зафіксована висота становить 161 см, але за достатнього забезпечення азотом та сприятливих умов розвитку ця висота може сягати 194 см в фазу дозрівання стручків. Стійкість до вилягання висока, адже гібрид має шикарну розлогу крону, частіше з невисоким центром маси. По дозріванню PT312 є середньораннім, гібрид добре витримує перестій. Потенціал виробничої урожайності у PT312 високий, складає понад 60 центнерів з гектара. Вміст олії в насінні є також високим, складає понад 50%. Факт: минулого сезону у Данії на державних сортовипробуваннях гібрид зайняв четверте місце з-поміж 84 гібридів-кандидатів.
По урожайності, і він показав урожайність 60,1 центнера з гектара. Але по олійності він показав рекордні 52,6%. Таким чином, по показнику виходу олії з гектару він зайняв перше місце. За оптимального забезпечення елементами живлення вміст глюкозинолатів може становити 13,7 мікромоль на грам. Збалансовані агрономічні характеристики та стійкість до передчасного осипання роблять гібрид досить цікавим також в зонах степу та півдня. В цілому ми позиціонуємо PT312 для посіву за використання короткоротаційних сівозмін або на полях, де є ризик інфікування склеротиніозом. Вирощування гібридів з ознакою склеротинія протектор – це не тільки захист посівів через зменшення інфікування та розвитку хвороби на вражених рослинах. По суті, коли ми вирощуємо гібриди зі склеротинія протектор, ми не сприяємо утворенню нових склероцій у рослинах. І таким чином вирощування таких гібридів виконує також санітарну функцію з очищення патогенів збудників склеротиніозу.